Доброго ранку. Сьогодні їдемо в MIX MARKT. Це Олександр на зв'язку зараз. Більфельд на зв'язку. Зараз їдемо в MIX MARKT. Йдемо, точніше, пішки. Купимо щось. Та щось, в яку ціну подивимося, які ціни. Це український магазин в Більфельді. Тут неподалік. Я теж живу. Приїхав на трамваї. Лінія 2. Зараз їдемо до Міксмаркту. Може, зараз завтра я зніму копійку знову. Піду в копійку. Купую щось завтра. А то я не знаю, бо сьогодні ввечері. Потім мені потрібно взагалі то піти друкувати Варус супермаркет. Потім піду, розпечатаю, надрукую Варус супермаркет. У нас жара невиносима, 32 градуси. В Україні ще гірше. Кондішн не працює в Україні. Тут хоч працює, тут є світло, там без кінця вимикають. Ну, це тому що зараз війна йде. Дуже-дуже жарко. Велосипед стоїть. Зараз 13 година. Дуже жарко сьогодні. Фітнес Фріст. Це такий фітнес тут. Фітнесом клуб люди займаються. Ти неподалік, так що я буду спиняти відео, це тому що спиняти буду робити коротшим, щоб ще встигнути пофоткати MIX MARKT. Потім справи, як всі кажуть, що сьогодні будуть справи, то все потрібно нам не дати. А сьогодні ще радіо «Голос Берліна» буду слухати вдома 97,2 FM. О, дивіться, потяг поїхав, електричка. Це такий поїзд. Сьогодні дощу немає, в Україні зовсім немає дощів. Зараз переважно жарко. Ми йдемо в тунелі.
Дорога, дорога, дорога. Додому, додому, додому. А потім ми поїдемо на трамваї. Трамвай одиниця їде в Рентацію. Там до бабусі поїду. Йти взагалі-то десь приблизно 10 хвилин до MIX MARKT. Ще трішечки йти. Просто пекло невиносиме, така жара. Як я не знаю, що хоч як люди витримують. Тут хоч так воно не дуже в Україні. Скажімо так, що ми живемо одним днем. День живемо, день та ні. Такого. Зараз ще трохи залишилось. На годиннику вже 13:00. На годиннику вже 13:00. Скоро дойду. Вже видно MIX MARKT практично. Я як живу в городке своєму на Бамхайде, в Берліні, в Україні, якось так. Берлін, Україна із Бамхайде. Ну, це Бамхайде зупинка. А місто має назву таку Берлін, Кривий Ріг. Берлін, Кривбасу. Столиця Берлін, Кривбас. Поселище, ну таке теж якось так воно має звучати. Селище, середовище. Ну, кажуть, що ще таке є Берлін Кривбасу. Ні, Берлін Україна, Кривбас. А, почекайте. Україна, Німеччина, Німеччина, Україна, Берлін, Кривбас. Яку має назву складно і город, місто.
Зараз хочу поснімати, яку ціну там коштують товари, продукти. Що по чому. Добре, призупиню якраз поки що відео. І це самокати стоять. Це на прокат і велосипеди. Це все на прокат. Я поки призупиню відео. Перейшов на ту сторону. Зараз скоро дойду вже. Я ще обіцяю познімати на відео Бракведа Банхоф, це вокзал Німеччини Більфельда. На Дениці їхати до кінця. Зараз там щось трамваї перекрили. Ну, потім, коли зроблять дорогу, там щось роють, копають. Як вони зроблять дорогу, потім поїду до Бракведа Банхова. І там познімаю автобуси з українськими номерами, машини. Там завжди кожен день їх багато. Трошки більше. Ну, у нас на Бомхайде теж більше. Там кожен день ніч, а там тільки день. Там ніч мало хто. Ну і там не ночують вони. Ми вже доходимо до мікс-маркету. До нашого українського. Заходимо вже до мікс-маркету. Зараз практично за 5 хвилин дійшли. Зараз познімаю, які ціни продуктів. В Теді теж. Ні, в Теді я заходити не буду. Все повиставляли. Тут у нас на вулиці продукти нас зустрічають. Кавунчик. Скільки? 1 євро коштує. Так собі. Динька 1,29. 1,69. Це у нас теж кавун 1 євро. 1 євро. 1,29. 1 євро. Ну, не багато.
Це теж диня 1,49 євро. Яблуки. Яблуки 2 євро. Це, почекайте, це яблуки, так? Яблуки 3 євро. Груші 2,49. 1,49. Йдемо далі. Кавуни 1,29. Полуниця 2,49. Така полуниця. Так. Це 4 євро кавун. Половинка. Я вам це покажу, що де є українські товари, російські та українські товари. Помидори 2,49. Це крупа, всякі каші тут. Це 2,59. Овсяночка. 5 знаков 3,69. Овсяная каша 3,79. Мало. Макфа. Перлова крупа 1,39. Гречнева, ячнева. Водиця 4,79. Все російські товари. Гречка 1,55, 2,69. Гречка, каша гречневая 4,59. Мені потрібно зараз подивитись солодке щось. Це, мабуть, така крупа, в мене крупа. ПЗшка. Коштує 1,45. Масло. Це 2, 3 євро олія, мабуть. Так. Макаронні вибори. Всякі тут їх навалом. Ось тут. Тут пряники. Тут все здобне. Чаї. Тут нічого не зрозуміло. Це, мабуть, цінники. Печиво. Коштує євро, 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 все.
Зеро. Так, це євро. Це минай. По євро. Печиво 2,19 коштує. А я так хочу купити. Зараз. Це 2,19, це або краще ці. Тут євро 55. Ну, це ці. Не дати печиво. Там грошей пише. Ми не знаємо, що купувати. 79. Так. Це беремо. Бо ці може бути. Куплю. 29. 2 євро що? Потрібно. Знаєте.
Mit Nüsse oder einfach so?
Євро. Добре, я купую це печиво. Печиво це євро. Дивіться. Маргаринки. Тут у нас цукерки продають. 59 центів. 59. Тож це небагато коштує. 50 центів. Євро. Червоний мак. Євро, це по кілограм. Кіло. Руський квас коштує 79 центів. Наш сік 1,89. Дякую за відео. Всім до побачення.